Страви, приготовані на грилі, такі смачні, але готувати їх неприємна робота, жар, комахи, бруд. А якщо піде дощ? Оселя теж не місце для пікніку. Бризки. І чому смажити на грилі так складно? Відтепер це легко з Енітайм Grill. Це революційний домашній гриль, який надає стравам смак та аромат смажених на вогні у комфорті вашої кухні. Готові насолоджуватися насиченим смаком страв, приготованих на грилі швидко і без бруду? Тоді зустрічайте наших ведучих Кеті Мітчелл і Марка Гілла. Привіт.
Привіт! Закінчилося пальне для гриля?
Так, так, так.
Цього більше не буде, тому що це Енітайм Grill.
Виглядає як маленький казанок.
Точно. Він зменшений так, щоб поміститись на плиті. Робіть гриль прямо в приміщенні, і в ньому можна готувати тоді, коли вам зручно. Ось курча гриль.
Ого, прекрасні смужки від гриля.
Так, але є дещо важливіше, ніж смужки від гриля на м'ясі.
Тож ти стверджуєш, що у цього м'яса той самий чудовий смак, що й у смаженого на мангалі? Яке воно соковите! Мм, смачно!
Сподобалось соковите курча?
Воно фантастично смачне.
Це завдяки тому, що ти готуєш в закритій посудині. Уся волога залишається всередині, а м'ясо має чудовий димний присмак та смужки від гриля. Крім того, їжа не пересушується та не пригоряє.
Це круто.
Так, а це бургери і сосиски, які ми часто смажимо на грилі. Спробуй справжній бургер, який не перетискали решіткою, але зі смужками від гриля. Спробуй. Ну як? Я ж казала, він соковитий.
Оце так.
Правда, смак, наче щойно з мангала.
Безперечно.
Смакота, правда. І можна смажити на грилі і в дощ, і в сонце.
Будь-коли. Але знаєш що, бургери смачні, курка прекрасна, але справжнім випробуванням стане мій стейк.
Я готова, іди за мною. Я розігрівала цей Енітайм Grill саме для твоїх стейків.
Скільки часу на це пішло?
За п'ять хвилин він розігрівається до потрібної температури.
П'ять хвилин? Це швидше, ніж мій мангал та моя духовка.
Саме так. І він гарячий. Спробуй, як тепло.
Так, я відчуваю.
Добре, клади стейки.
Так і зроблю. Поїхали.
Чуєш шипіння?
Кеті, послухай. Саме так, як на дворі.
Точно. А тепер просто накриємо кришкою і зменшимо вогонь. Так вони не лише бездоганно просмажаться ззовні, але й водночас зсередини. Тож вам ніколи не дістанеться сирий стейк.
Надпотужний емальований сталевий корпус такий самий, що і в мангала. Всередині інноваційна система теплового захисту, яка збирає бруд, залишаючи вашу поверхню для готування чистою. Поверхня для готування нагрівається за лічені хвилини, тож ви можете насолоджуватися стравами гриль, коли забажаєте. А розширювальне кільце дозволяє вам смажити на грилі навіть великі порції, наприклад, ось таке ціле курча. З ним ви можете навіть приготувати апетитні реберця гриль.
Гадаю, вони готові. Настав момент істини.
Показуй.
Ось твій стейк.
Поглянь, він незрівнянний. Я візьму ось цей. Увесь день я чекав, щоб спробувати його. Відріжу шматочок. Він настільки ж смачний, як мій стейк на грилі. Може, трохи соковитіший.
Я ж казала, хочете готувати апетитні страви гриль у зручний для вас час у комфорті власної кухні? Це так легко завдяки новому домашньому грилю Енітайм Grill. Він розроблений за найвищими стандартами. Його легко використовувати в приміщеннях, на газових чи електричних плитах. Енітайм Grill утримує вологу всередині для отримання соковитого, ніжного смаку барбекю щоразу. Його легко зберігати чи мити в машинці. Отже, щоразу легке прибирання. Неймовірно.
Уявіть, ви отримаєте революційний домашній Енітайм Grill, насадки та книгу рецептів за вигідною ціною, вказаною на екрані. Ви отримуєте емальований сталевий корпус, розширювальне кільце, порцелянову решітку та універсальну гриль-плиту для піци, фахітас, морепродуктів тощо. Ви також отримаєте книгу секретів і порад для приготування гриля від Кеті Мітчелл в якості подарунка. І не забувайте, що у якості бонусу ви також отримаєте набір для швидкого приготування шашличків.
Замовляйте Енітайм Гриль прямо зараз та гарантовано отримайте цілих шістдесят відсотків знижки. Готуйте ніжні стейки, ароматне курча та пікантні шашлички легко, швидко, без бруду, і все це завдяки Енітайм Гриль. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону та замовляйте вже зараз.